Всім привіт! Сьогодні ми робимо для Кармеліти нову уздечку. Нам для цього знадобиться звичайний шнурічок, бо ленточка, так само пенал, ножниці. Так, і почали ми робити. Спочатку ми беремо, в'яжемо отакий от вузлик. Примірюємо. Оп, та в нас воно підійшло по розміру. Так, це нам не потрібно. Отак. Пішло воно по розміру. Тут там можна намотати скотчем, кому подобається. Так, а зараз приміряємо таку стрічку, щоб були ліці. І зараз раз, два, бам. І в нас вийшла от така уздечка. Так, зараз беремо ми ножиці, відкриваємо. Так, та відрізаємо ми оці кінці. Ми вже відрізали. Да, такий листочок кусок. Тільки чому воно злазить отак з вух? Тут добре було б ще знизу отако зробити, але я може що зроблю. Ей, не облизуй екран! Кармеліта! Так, вона вже як почалося навчання, перше вересня, Кармеліта розлучилася з Дейзі. Ну, і пробуємо нашу нову уздечку. Чи сприйме вона її? Ой, я вже за неї залізла. Вона коротенька. Да. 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 Я зараз в залі. Ну, ця уздечка виглядає ось так. Вона зручна, зручна та красива. Така уздечка з коротким цим. Так, да. Так, а зараз ми приступимо до чого здесь. Так, знімаємо оту уздечку. Кармеліта! Захотіла ти у нас лягти, да? Так, знімемо тобі оцей ошейник. Чи як там? Оп. Ой. Ой. Знімаю. Тільки ти, ти щось падає. Та приступимо її збирати. Так, тільки збирати я її буду в іншій серії. Просто як вже в нас закінчується час, я би зняла.